Чому ми закохуємося в тих, хто нас руйнує? Це пов'язано з дитячою історією. Ми шукаємо знайомі емоції з дитинства, навіть якщо вони дуже болючі. Так влаштована наша психіка, тому що для нас це певна стабільність. Травми і моделі прив'язаності, які сформувались в ранньому дитинстві, впливають на вибір партнера, навіть на наші стосунки. Ще одне – це те, що ми уникаємо болю, замість того, щоб обирати самим, як я хочу. Тобто, коли є стратегія уникання, ми значно зменшуємо свої ресурси, і тому ми обираємо ходити по наїждженій колії, по старим сценаріям, тому що вони для нас є зрозумілими, ми знаємо, як їх контролювати, і нам, нашій психіці, здається, що таким чином ми убезпечуємо себе. Отже, коли ми ці травми е, позбуваємося, чи коли ми їх усвідомлюємо, вони більше не несуть такого впливу на наше життя. Ще більше інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйся.